Добрий день, любі друзі! Сьогодні покажу вам своє малинове дерево, яке посадила весною. Це перший урожай. Такі красиві, великі ягоди, соковиті, солодкі. Цей сорт малини нам дуже подобається. Його назву я не знаю. Дали нам друзі, ми посадили і тепер задоволені урожаєм цієї малини. Для нашої сім'ї 10 кущиків вистачає. От стільки ми зібрали його. Майже кілограм. Дякую за увагу. До побачення. До скорої зустрічі!